Всім доброго здоров'я, слава Україні! А тут Кіпер, карти дуже цікаві, ви вже, мабуть, бачили їх у мене на розкладах. Я хочу подивитися, що буде у нас наступний місяць, листопад. На листопад. Тут прогноз на місяць. І на дні у колоді карта Success in Love. Це означає, що листопад буде хорошим місяцем, кращим, чим був жовтень. Що буде у нас у листопаді? Як будуть розвинатися події на фронтах? Чи ми переможемо у листопаді? Чи ми відберемо свою територію назад собі, яка повинна бути в Україні, яка за законом українська територія? І так, Marriage Card означає, що ми будемо рухатися вперед. Наші військові захисники будуть рухатися вперед. Дуже гарно. І тут карта Journey – це карта перемін, змін, і допомога від партнерів буде потужна. Тут по морем будуть іти, може зброя, може буде допомога морем іти, океаном. Я бачу, що буде допомога йти і буде зміни у тих, хто дивиться. У вас будуть зміни. Що ще ми маємо знати про наступний місяць? Це карта Дім і карта High Honor Доблесть, як це сказати, коли призначають заслуги, як от президент Зеленський йде у шпиталі, чи йде до лікарень, чи йде на фронти і надає нагороди. Це дуже гарно з його боку. Таким чином він піднімає дух у військових і у нас з вами. А тут карта подяки. Це карта подяки. Ваш дім, ваша хата, подяка. Дуже гарні карти. І Hope, Big Water, надія, велика вода – це карта очищення від негативного впливу. І карта очищення від ворогів, бо це карта ворога. Бачите, thief – ворог. Крадій, той, хто хоче забрати те, що йому не належить. Що ми маємо знати про листопад?
Мілітарна карта, вона показує, що будемо рухатися ми вперед. Війна буде продовжуватися, на жаль, але ще багато територій нам треба визволити, дуже багато територій. І будемо рухатися вперед. Sad news, на жаль, буде нелегко наступний місяць, бо карта Sad News говорить, що буде нелегко. А карта Rich Girl – це карта людини, яка все має. Має кошти, має силу, має здоров'я, все має, це ви. І у вас буде все гаразд. Але нелегко. Ми з вами тепер переживаємо страшну війну, яку ми немає заслуги на те. Ми нічого не зробили, щоб була та війна. На нас напали. І це карта відчаю, і карта болю, і карта страждань. На жаль, війна продовжується, на жаль, страждання продовжуються, на жаль, ворог, він на останнє дуже небезпечний, він дуже злий. І тут наступна карта <clears throat> Unexpected Money говорить, що він буде робити ескалацію кожен раз, але на його ескалацію нам надають більше допомоги, щоб ми могли все це стримати, витримати і перемогти. A long way – ця карта такого довгого шляху, вона показує, що до перемоги у нас ще довгий шлях. І знаєте, що для нас є перемога? Я вже не раз говорила, що перемога – це не тільки відстояти свою територію і викинути ворога за кордон, і забрати свою територію, як їй належить бути на момент, коли Україна стала незалежна в 91-му році. Це не тільки. Це ще захищати свої кордони, щоб враг боявся перейти кордон. І за те перемога тоді, коли, по-перше, ворог виснажить всі свої ресурси, і чи буде боятися, бо в нас потужна армія, потужна зброя і заможна Україна. Нам треба з вами дістати заможню Україну, коли ми будемо виробляти свою зброю, коли ми не будемо залежати від партнерів, а може й допомагати й другим, коли ми будемо мати демократичну владу і владу, яка дотримується законів, закони, чесні, справедливі суди, чесні закони, які всі дотримуються, всі, всі люди дотримуються законів. І, ну, як потрібно, так? І тільки тоді Україна буде заможня, бо поки немає таких законів, і закон переступають багато хто, то у держави немає коштів.
Є таке, що люди чи, знаєте, заможні люди, вони чи не платять налоги, чи щось покривають, бо немає законів. І коли будуть такі закони, у нас тепер наша влада вже над цим працює. В жовтні буде багато чого прийнято владою, нові закони, це, бачите, long way, які будуть підтримувати підприємства, які на користь України працюють. А кожна людина буде під захистом вірного демократичного закону, і якщо хтось хоче щось нечесно зробити, бо бачите, тут карта крадія, то йому буде за це, як сказати, ну, він буде боятися щось робити не так, бо він буде бачити, що все це буде відкрито і покарано. Дуже важливо, Україна буде новою країною, Джоні, і в жовтні буде крок за кроком ідемо до того, ми йдемо разом до того, щоб не тільки викинути ворога, а щоб тим самим часом, як ми воюємо, щоб відстояти свою незалежність, ми іще перетворюємо свою країну від того, що було, що були ці олігарх. Слово олігарх – це слово клептократи, це крадії, це ті, хто нечесно мали кошти. І це не значить заможня людина. Олігарх – це людина, яка не дотримувалася законів, і за те вона стала така заможня. Це незаконне майно і все таке. І тепер у нас вже багато що зроблено в цьому напрямку, з літа дуже. Офіс президента багато що робить, а ще багато є що робити, дуже-дуже багато. В жовтні буде продовжуватися ця праця. Я бачу, що тут Джоні говорить, що наша от Україна, як хата тут, так, вона буде ставати все більше і більш, як я вже сказала, конструктивно і вірно, і все за вірними законами, і щоб їх дотримуватися, щоб ніхто не зміг їх, знаєте, обійти. І за це, бачите, тут така пряма карта, ніхто не зможе обійти ніякі злодії. Але війна, на жаль, буде в жовтні продовжуватися. Ми дуже хвилюємося за те. З вами буде все гаразд, але ви хвилюєтесь дуже сильно. У вас будуть гроші, не хвилюйтесь про це. Я знаю, що ви про це не хвилюєтесь. Вам треба берегти себе, бо головне, що треба, це берегти себе.
Якщо є можливість виїхати тимчасово, краще виїхати, поки йде війна, щоб себе зберегти. A Long Way дуже гарна карта, вона говорить, що все буде Україна, все буде гаразд. Такий невеличкий розклад, але він дуже багато що показав, і ви можете ще почути щось від карт, взяти інформацію без моїх слів. Так буває часом. Я скажу, у всіх так буває. Зате я прошу вас писати в коментарях, яку інформацію ви отримали з цих карт. Все буде Україна, слава Україні і героям слава, і до побачення.